Червень місяць у нас на порозі і пора виломувати стрілку часнику. Її виломують, щоб краще наростала головка, щоб була краща, але я не викидаю цю стрілку. Зараз я вам покажу, що я з нею роблю. Ось такі гарні стрілочки у мене получилися. Тепер я буду обрізати ось цього. Ну, в принципі, обламується. І оця сама стрілочка, я її помию. І зараз покажу, що буде далі. Також готую кріп. Тут уже вони помиті і почищені, підготовлений укропчик. Зараз його на блендер перепустимо і буде дуже смачна приправка. Перемолола я стрілочку, додаю сюди подрібнений кріп. Це все присолюю олійкою і по баночкам. Буде така приправка. Трішки присолю. Так, вимішую. Раніше я, до речі, робила просто часник перемелювала сам і розкладала в баночки, і потім додавала до страв. А зараз вирішила спробувати ще з кропом, ну і трошки присоляний з олійкою, щоб вже був такий, як заправлений, такий вже буде соус. Що кинула ложечку до тої чи іншої страви і буде вже смак і аромат. Беріть собі на замітку. Ось такі дві баночки у мене вийшло цієї приправки. Я їх накриваю просто кришечками і ставлю до холодильнику. Вони причудово зберігаються, рік в холодильнику зберігаються до любої страви. Приємного всім смаку!